Мене звати Швецова Лідія Іванівна. Я народилась в Росії в далекому 1947 році в Челябінській області. В 57 році приїхали батьки в Житомир на свою батьківщину, і ми продовжуємо всі жити тут, в Житомирі. Я вчилась, працювала. Ну, працювала на льнокомбінаті, фірма «Одяг», а потім 19 років працювала в управлінні державного страхування. А потім 10 років у управлінні пенсійного фонду. До самої пенсії. А тоді пішла на пенсію, як всі, ну, як молодість. Жили, працювали, хворіли потихеньку, пользувались пігулками, уколами. В 69-му році я вийшла заміж, завагітніла. І зразу мені постучався тиск. І все, і я попала в лікарню. І з 70-го року я до травня 22-го мала завжди високий дуже тиск. Ну, а потім, ну, хворіла, як всі. То радикуліт, то остеохондроз, то ще, як він там називався. Ну, багато всього. А в 79-му році я попала в лікарню, у мене було запалення легенів, яке дало важке ускладнення на головний мозок. І в мене була, ну як, вегетососудиста дистонія. Це казали лікарі. Хвороба віку. Не віку в смислі возрасту, а всього світу. Це, каже, нормально. Ну, нормально, то нормально. Хвороба заключається в тому, що ти не можеш ходити. Лежиш, ти здоровий. Якщо починаєш ходити, тримаєшся за стінку, бо не можеш ходити. І в лікарні мене дуже крепко зашатало, і я пішла по стінці. Ну, зробили консультацію невропатолога, і там дуже написали всього багато. Запалення одної з судин кори головного мозга, оболонки, на якій знаходяться судини. І все. І ці спазми спровокували дуже багато. Почав втрачатися слух, голос, зір.
І дуже важко було. Саме страшне порушення вестибулярного апарату. Я не можу ходити рівно по струнки. Я повинна ходити дуже швидко, щоб вперед, вперед, вперед. І ця хвороба мене, звісно, дуже підкосила. І оце я маю її 43 роки. Ну, важкі, саме такі важкі часи почались, як у мене захворів чоловік. Мікроінсульт, інсульт, 3 роки і 3 місяці. Я доглядала за ним. <clears throat> І в 16-му році він помер. Ну, а тут почалися всі болячки далі. Всі основні приладдя я придбала додому. Майстер плюс – це перше. Ну, не рахуючи там всяких маленьких браслет щастя, шарф баланс, пояс Міо плюс. Це взагалі коврик здоров'я, пояс чемпіон. Це все в мене є. І я позбавилась тиску. З травня прошлого 22-го року я не отримую ні одної пігулки від тиску. 22 березня 22 року я прийняла останній знеболювальний, 22-го, да, знеболювальний укол. Більше ніяких, ні від голови, ні від ніг, нічого. Я навіть ось перших 2 дні я ходила на процедури, але я живу недалеко від центру. І я почувала себе, іду і навіть не зрозуміла, що я отак пройшла, там іти 10 хвилин. Я прийшла, не зупиняючись. Я до ліфту 7 цих східців піднялась одним махом. Я навіть здивувалась, що мені не боліли ноги. А так, якщо кудись треба було йти, це так, обов'язково таблетку, обов'язково укол, чекаєш, поки воно все подіє, а тоді йдеш на базар чи кудись ще. А так, навіть мови нема. Я зранку в 5 часов встала, зразу на Майстер Плюс, припікання ніг, все. В мене бодрість така. Всім треба, щоб вони купували. Це ваше здоров'я. Я не чуть-чуть не пожалкувала, що я все купила. І я, звісно, бажаю, щоб всі отримали. Бажаю здоров'я, бажаю всім перемоги, щоб всі отримували і щоб всі жили на всі 100.